Звершується чин сьогодні і завтра. Час непростий, на жаль, всі мали ми їхати завтра в Михайлівку святити воду, в Першотравневе, Катеринівку, але завтра на 11 привезуть воїна ховати. 27 років хлопцю загинув, віддав своє життя. Відложили все і будемо ховати його. А замість мене буду просити, хтось інший поїде, тому що ця дитина віддала життя за мене, в тому числі, що я маю сьогодні тут постояти, можливість помолитись, посвятити там нам воду, тому всі повинні його провести у останню дорогу. Час непростий, дорогі брати і сестри, але молімось. Сьогодні ще мені треба забрати тих вдовів.
Утвердження явився ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі. Йордан.